Я не почала знімати влог з самого початку, тож починаю зараз. Хотіла сказати, що я тільки що писала екзамен з польської мови. Що я можу сказати стосовно цього? Було дуже легко, думаю, п'ятдесят відсотків десь в мене буде. Зараз ми почуємо, <laughs> скільки відсотків дасть мені Кріся, мама і тато. Е, я хотіла з друзями це зробити, але просто всі такі знервовані були, що просто неможливо цього зробити. Думаєш, наскільки я напишу екзамен з польської?
На сорок. Ну, точнее, я повторяла.
Мама, як ти думаєш, на скільки відсотків я напишу польську?
Пятьдесят.
Я теж так думаю. Папа, ти як думаєш?
Десять.
Та мама, ну я серйозно.
Пять.
Та ну папа, <laughs> ну серйозно.
Ну, значит, вообще ничего.
Ты что, моих колготах?
Ти мої кого? Я вже вдома. Що я хочу сказати стосовно цього екзамену? Як я вже сказала, що він не був тяжкий, що для, для мене, для людини, яка вчила на протязі року «Маленького принца», це типу ок. Але могло би бути і краще, звісно. Е, на яких завданнях я прям жорстко затупіла, так це чим закінчилася, з чим закінчилося оповідання е, «Маленького принца». І якесь там ще було завдання, але я його вже не пам'ятаю. Но я навіть нічого не написала. Блін, я чесно просто наугад поставила, там, думаю, пускай щось буде. Але так, то мені здається, що десь п'ятдесят відсотків в мене буде. Я, звісно, сподіваюся, що було б більше, але завтра подивимося, як мені піде матема- математика, а потім ще в четвер англійська. Але я сподіваюся, що я добре це все напишу, бо якщо ні, то я не знаю, що, що я буду робити. Взагалі, на що я ходила цілий рок до тої школи, взагалі не буду знати. Хотіла розповісти, як це взагалі все відбувалося. Ми коли прийшли, це взагалі такий крінж. Я коли прийшла, нам кажуть, ідіть до третього класу. Ну, типу, номер третього класу. Ну, типу, така, ну окей, бачу, що там взагалі не мій клас. Там клас е, С, а я в Б. Думаю, ну ок, думаю, а чого я сюди прийшла, тут взагалі не, типу, не мій класний виховавець, взагалі не моя класа і так далі. Думаю, ну хорошо, постою, типу, мені та що, мені та все одно. Е, потім до мене приходить е, з секретаріату там одна ноунеймша і говорить мені, типа, е, а чого ви тут робите? Я кажу, ну куди мені сказали, то туди я і пішла. Вона каже, ні, ідіть ще на один кабінет далі. Ну, думаю, така, ну окей. Потім ми прийшли, ми почали фотографуватися, типу як пам'ять, всі діла. До нас підійшла там моєї однокласниці мама, бо вона працює в школі, я її добре знаю, і так, ну, типу, нормальна така. І вони нам почали давати подстрачники. Вони кажуть, це в Польщі така традиція, на щастя, всі діла. Ну, думаю, ну ок, окей. Так мене там пару вчителів так побили, думаю, ну офігеть, прийшла писати екзамен, а мене тут б'ють. Потім що? Потім, а, потім до нас підійшла ще моя вчителька з польської, свята людина.
Зробила нам на лбу хрестики, почала робити як за їхні, як вони. Я не знаю, як правильно хреститься, тож. <laughs> То вона зробила нам хрестики на лбу. Сімба. Пішли в зал свій, потрібно писати, така, господі, а так жарко було, я така, господі, хоч би сиділа біля вікна. І я достаю номер, де я сижу дійсно біля вікна. І я така, слава Богу, що я сижу біля вікна. От потім до мене щось там почав говорити, якийсь no-name, питає, де я живу. А я така, я не знаю, що йому відповідати, чесно, ну блін, якийсь no-name, я вперше бачу, він питає, де я, откуда я і вообще хто я. Потім нам принесли ці екзамени, я коли відкрила і побачила, що там маленький принц, я просто чуть не заплакала від радості. Я дуже боялася, що буде якась тяжка лектура. Ну, така як Пан Тадеуш, там, де Кво Вадіс, Камінь і нашальність. Хоча Камінь і нашальність я була би не проти. Вона така теж не особливо тяжка. Ну, блін, я думала, що мені все піде гірше цей екзамен, бо я, чесно кажучи, взагалі не переймалася цим екзаменом. Там хтось плакав, комусь там погано чуть ли не викликали їм швидку. Ну, це так, образно кажу. Ну, дійсно, люди такі застресовані там були, а я, а я така кажу, мене питають, ну що, ти боїшся? Я така кажу, та ні, мені взагалі якось все одно. <laughs> А вона каже, ну це добре, бо так добре напишеш. Я коли писала, я начебто розумію, про що я пишу, але мені здається, що я написала там якусь фігню. Мені здається, що я відкрила тему <clears throat> цей оповідання взагалі не ту. Там потрібно було написати, вибрати якогось е, героя з лектури і написати, типу, з метою, щоб дійти до своєї цілі. Я писала, що я, типу, там стала знаменитою блогеркою і артисткою. І, типу, як мене перенесло в майбутнє з цим героєм, він мені показав, що треба е, працювати ще більше, щоб досягти такого. Щось типу такого написала. Але мені здається, що... Ну, я ж кажу, здається мені, що буде п'ятдесят відсотків, це напевно. Але буду дивитися. Я не знаю навіть, коли будуть результати, тож... Хз. Всім доброго ранку. Будь Потрібно взяти дві ручки, я взяла більше. Легітимацію, там просто написано песель і словники. І все. Короче, я тільки що вийшла з екзамену з математики. Все було на українській мові, це було дуже добре. Я зробила всі завдання, е, крім таких, де потрібно було самому розв'язувати, тільки одне зробила, бо <laughs> такі тупі завдання були. Я просто сиділа, чи там не ржала. Е, було таке завдання, що потяг проїхав сімдесят е, кілометрів за п'ятдесят секунд і за таку ж саму відстань тільки за п'ятнадцять секунд. І тепер питання. Яка довжина потяга? Я не знаю, може це я тупа чи що. Я просто тут связь не улавлюю. І все. А так дуже був легкий екзамен. Думаю, що на тридцять відсотків хоча б напишу.
Two thousand years later.
Я за те, що дуже хотіла спати, пішла спати десь о годині дня. Щоб ви розуміли, я зараз сімнадцять сімнадцять. Що я буду робити ночі, я не знаю. Коротше, я вже вдома і це треш, бо я сьогодні писала останній екзамен з англійської мови, і мені здається, що був найтрудніший екзамен зі всіх екзаменів, які я писала. Навіть математика не така тяжка була, як англійська мова. Я в шоці! Мені здається, що там взагалі нічого неправильно. Але подивимося результати першого липня. Хотіла сказати, що я, так як в прошлому влозі говорила, що закінчила читати книгу свою, <laughs> яку замовила ще в березні, то зараз хочу е, замовити собі «Емоційні гойдалки війни». Це, до речі, здається, навіть український писемник, але хочу замовити цю книгу дуже почитати. Не знаю, в якийсь момент я стала дуже якась дика на книжки. Я просто не знаю, я почала, я хочу дуже багато читати, але, наприклад, я не хочу замовляти собі дофігіща книжок, щоб вони в мене лежали. Я зробила так, що типу, одну закінчила читати і замовила. Бо якщо я буду замовляти там по дві, по три книжки за один раз, то я просто не буду їх читати. Я це вже зрозуміла. Тож замовлю собі ще одну книжечку. Я хотіла прочитати «Магію ранку». Але я тільки в російській мові, де я можу купити в вільному доступі, а я не хочу читати в російській мові, бо в мене і так маленька, маленький запас української мови. Тож краще українську пошукаю ще. І все, це було все, і всім пока-пока.